Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже просту і смачну страву – запечені бургери. В першу чергу я вже беру варену курку і розриваю її на волокна. Далі беру кетчуп, додаю сюди е, трошки сметани. Можете замінити на майонез, якщо вам подобається. Я використовую безпосередньо сметану з кетчупом. І додаю сюди ж відразу до курки. Все перемішую. Далі беру булочки для бургерів, розрізала їх на дві частинки і буду сюди викладувати начинку. Спочатку сир чеддер, потім наверх м'ясо і зверху твердий сир. І це все накриваємо. Далі беру розтоплене вершкове масло і отак от зверху трошки смазую. Для краси можна посипати свіженьким кунжутом. Все відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять хвилин. Готується дуже швидко, виходить дуже смачно, обов'язково приготуйте для своїх близьких, а нам не забудьте лайк за старанність поставити і підписатися на наш канал, нехай вам буде смачно!